Молодий священник тільки закінчив навчання, приходить до церкви, йому піп і говорить: «Іди читай проповідь». Той йде, боїться, в перший раз таки. Інший піп його пошкодував і говорить: «Сину мій, сходи за вівтар, остаканься і сміливо йди читати, все вийде». Ну той сходив, остаканився. Зранку прокидається, довбешка квадратна, весь перекошений, перегаром несе, підходить до попа. «Святий отець, ну як я вчора відчитав?» «Ну взагалі-то нічого, але були деякі неточності». «Ну ви хоч скажіть мені які, щоб я не повторювався». «Ну гаразд. По-перше, я сказав тобі остаканитися, а не ографінитися. По-друге, до вівтаря виходять на двох ногах, а не на четвереньках з криками «Йду вже нах!». По-третє, рясу в труси не заправляють. По-четверте, кадилом махають вперед-назад, а не над головою. По-п'яте, парафіянки не бляді. По-шосте, Христа розіп'яли євреї, а не менти. По-сьоме, у священному писанні, крім Божої Матері, ніякої іншої не згадується. По-восьме, потрібно говорити не пиздець тобі, грішник, а Господь вам все пробачить. По-дев'яте, було 12 апостолів, а не хуєва дюжина апездолов. По-десяте, по закінченню служби треба відпускати з миром, а не посилати нахуй. А по одинадцятих, молитва закінчується словом «Амінь», а не словами «все, пиздець, розходимся». Якось жіночка в крамниці в продавця спитала: «Дайте мені таку курку, що півня не знала». «Оцю беріть, тиче курку продавщиця строга. Чого ж вона така синя та ще й кривонога? Чому на ній я не бачу ні крапельки жиру? Чому вона фігурою схожа на сокиру? Я серйозно вас питаю, знаєте ви точно, що ця курка не топтана, жила непорочно?» Продавщиця зуби скалить. «А чого питати? Який дурень таке страшидло захоче топтати?» Афганістан, польовий командир піймав мужика, що спав з його дочкою. «Що ж ти, тварюко, робиш? Їй же ж тільки 14. Абдула!» Заходить двохметровий мовчазний Абдула. Командир каже: «Забери цього козла і виїби». Абдула мужика за шкірки в машину і повіз. Мужик починає молитись. «Абдула, 1000 баксів, тільки не їби. Абдула, 2000 баксів, тільки не їби. Абдула, ну 3000 баксів даю, тільки не їби». Приїжджають на хату, Абдула мовчки починає розстібати штани. Тут дзвонить знову командир. «Абдула, бігом до мене!» Абдула мужика кидає в машину, їдуть до командира. Командир каже: «Забери оцих двох дезертирів і розстріляй!» Абдула саджає всіх в машину, везе. Мужик каже: «Абдула, мене ж виїбати, ти ж пам'ятаєш?»
Нічний напад орків на табір ельфів, повний безпорядок, крики, суєта. З одного з наметів вискакує гола ельфійка з луком. Пара орків стоїть і задумливо на все це дивляться. Ельфійка каже: "Що втупилися? Голих ельфійок ніколи не бачили." Орк каже: "Та ні, нам просто цікаво, звідки ти стріли діставати будеш." Перед самим весіллям донька приходить до мами і каже: "Мама, я заміж не піду." "А що сталося, доню?" "Мама, він тарабанить мене тільки в жопу. Ти пам'ятаєш, яке у мене було очко? Маленьке, як 10 копійок, а тепер як півторак." Тьфу ти, доню, так що ми тепер будемо за 40 копійок зі сватами лаятися? Бармен запитує відвідувача, який ковтає чарку за чаркою: "У вас якесь горе?" "Так, це все мій шестирічний син." "Проблеми в школі?" "Якби. Все набагато серйозніше. Через нього залетіла наша 18-річна няня." "Ай, не говоріть дурниці, таке просто неможливо." "Ще й як можливо. Цей паршивець проколов шпилькою всі мої презервативи." Подруги балакають, як у них минуле перше побачення. Перша каже: "Це було жахливо. Уявляєш, привів до себе додому, відразу в ліжко, через 5 хвилин кінчив і заснув. Такий жах. Ой, а в мене все було як у вісні. Пішли в ресторан, пили чудове вино, поїхали до нього, 2 години попередніх любощів, година на самий секс, а потім іще ціла година розмов про все. Супер!" У цей таки час зустрічаються на іншому кінці міста два друга. "Класний був вечір. Одразу поїхали до мене, мозок не компостувала, потрахалися, я заснув, виспався, настрій чудовий. А в мене якийсь жах. Довелося пертися в ресторан. Там офіціант, блін, приніс найдорожче вино, незручно довелося взяти. Прийшли додому, в мене 2 години не вставав, годину потім не міг кончити, потім годину не міг заснути. Попрохала хлопця, щоби він під час сексу казав мені всякі грубощі. В результаті заплакала і зіпсувала секс обом. А що він тобі сказав? Ти жирна, твій борщ лайно, я з тобою з жалості.
Ти чого весь в синяках? Та ось бумеранг знайшов, від нього й синяки. Ну то викинь його, на, блядь, сам викидуй. Дідусю, скільки вам років? 80. А я б вам і не дала, а мені вже й не треба. На конкурсі «Опиши світ одним словом» виграв хлопчик, що написав «Піздець». Приходить Вовочка зі школи, батько запитує: ну як, синку, пройшов у школі перший урок сексуального виховання? Та ніяк. Учителька сказала, що в неї сьогодні місячні. Народні прикмети. Якщо дівчина розпускає волосся, буде секс. Якщо дівчина збирає волосся, буде мінет. Яєчна по-холостяцьки. Відкрив холодильник, почухав яйця, закрив холодильник. Учора йду по вулиці, бачу, 100 баксів лежить. О, думаю, знайшла. Нахилилася підібрати, відчуваю, заробляю. Повія робить боцману мінет 10 хвилин, 20 хвилин, 30, година. Втомилася, набридло, дивиться, а в боцмана й не стоїть. Боцман, чорти б тебе забрали, у тебе ж не стоїть. А я й не хочу, щоб стояв, хочу, щоб блищав. Господиня каже гостям: пригощайтеся, не соромтеся. Тут її маленька донька каже: ти, мамо, неправильно говориш. Треба, як у нас у дитячому садку. Вдома будете їсти, що хочете, а тут жріть, що дають. Вовочка, ти уроки зробив? Ні. А чому тоді вже ліг спати? Менше знаєш, міцніше спиш. Знімай трусики і повертайся задом. Ні, Тарасе, я взад не хочу. Та ти не бійся, Наташа, це не боляче. А Марічка сказала, що боляче. Марічка крутилася, я потрапити толком не міг. От і вийшло боляче. Та я соромлюся. Наталко, ми один одного ще зі школи знаємо. І взагалі мене соромитися не треба. Для мене немає ніякої різниці, чоловік ти чи жінка. А ти можеш не дивитися. Як же я потраплю, якщо дивитися не буду? А ти на дотик. Придумаєш теж на дотик. Гаразд, відкрий рот, на, ось, ковтай. Тільки таблетка – це дурниця. Укол надійніше. Іди, скажи там, щоб наступна заходила. Як мене це все дістало. Одного разу увечері дівчина, повертаючись додому, помітила за собою темний чоловічий силует. Вона додала ходу і загорнула у підворіття. Фігура за нею. Вона в під'їзд. Фігура теж за нею. Вона в ліфт, фігура за нею. А в ліфті теж нічого не видно. Ну вона говорить, мовляв, мені п'ятий поверх. У відповідь лише кивок головою. Вона тисне п'ятий поверх і ліфт рушає, але між поверхами застряває.
П'ятихвилинне мовчання, ну вона й питає: а ви до мене приставати не будете? Ні. Ну тоді я вам мінет зроблю. Ну ок. Ну зробила вона все як треба і каже: а у вас сигарети не знайдеться? Так, будь ласка. Тут включається яскраве світло і ліфт рушає. Маша? Тато? Ти куриш? Йде урок в першому класі, Марія Іванівна питає: діти, що наймиліше в світі? Петрик каже: сон. Галинка: мама. Вовочка: секс. Вовочка, вийди з класу і подумай, що ти сказав. На перерві підходить до нього і питає: ну що, подумав? Так. І який висновок? Марія Іванівно, або ви того не пробували, або ви в тому нічого не розумієте. Вирішили синоптиків розстріляти за те, що жоден їхній прогноз не справджується. Привели на площу, народ виявляє цілковите схвалення, барабанний дріб, і раптом чоловік із натовпу кричить: «Стривайте! Не слід їх розстрілювати, ними ще можна скористатись!» Головний суддя з сумнівом: «Ви гадаєте? Що ж ви пропонуєте? Повішаймо їх, нехай хоч напрямок вітру показують!» Два куми п'ють довго, засиділися допізна, один говорить: залишайся у мене, так у тебе ж спати ніде. Ти ж мені як брат, з нами ляжеш. Лягли на печі, дружину між собою поклали, ранком кум виходить на кухню і говорить хазяїну: ну, у тебе дружина і блядь, чого так? Та всю ніч мене за член тримала. Та то я тримав на всякий випадок. Бувалий продавець вчить свого помічника. Приходить людина, купує поліровку для меблів, а ти йому кажеш: тримайте засіб для чищення скла. Що ж ви меблі наполіруєте, а скло брудним буде. Купує засіб для скла, а ти йому тим же способом поліровку впарюєш. Зрозумів? Зрозумів. Приходить дівчина і каже: дайте мені, будь ласка, тампакс. Помічник дає їй тампакс, поліровку і рідину для чищення скла. Навіщо? Я ж цього не просила. На, трахатись не можна, так хоч порядок в домі наведи. Чоловіка назріває ювілей, друзі домовилися зробити спільний подарунок, але що подарувати не знають, наче все в нього є. Вирішили спитати в нього напряму, що б він сам хотів. Хлопці, а подаруйте мені гумову жінку. Петре, то ти ж одружений, навіщо тобі гумова баба? Розумієте, гумова має цілу купу переваг, яких немає в моєї жінки, і лише одну ваду, яка в неї є.
І які ж у неї переваги? Голова ніколи не болить, місячних немає, про гроші мозок не пилить, ніколи не ревнує. Якщо поглянув на стрічну красуню, не балакає без угаву. Так, справді, а яка ж вада? Та під час сексу, як і жінка, лежить і не ворухається. Повела вчителька дітей на екскурсію на будівництво. Там трапився нещасний випадок, будівельник впав з драбини і розбився насмерть. Повертаються діти в школу, і вчителька вирішила розібрати те, що трапилося. Скажи нам, Машенька, як ти думаєш, чому впав дядько? Дядя не дотримувався техніки безпеки. А ти, Іванко, як думаєш? Напевно, дядько випив. Тут встає Вовочка. Ні, дядько лаяв матом мою маму. Чому ти так думаєш? А я сам чув, як він кричав: «Хлопчик, йоб твою мать, не тряси драбину!» Літають космонавти на орбіті вже під 4 місяці. Зранку їх із центру керування польотом запитують: «На як там, орли ви наші, вам ведеться? Може, маєте якісь скарги чи побажання?» У відповідь один із них, той, що званням поменше, почав благати: «Потребу, мовляв, маємо нестерпну в жінці. Тримайтеся, чоловіки, вирішимо вашу проблему». Прилітає вантажний корабель, космонавти в нього мерщій, а там тюбики із-під зубної пасти, на яких написано «Рідка жінка», а до тюбика інструкція: нанести рідку жінку тонким шаром на поверхню члену і втирати до повного задоволення. Два зеки сидять у одній камері, один на верхній полиці, другий на нижній. Той, що на нижній, сидить і колупає в носі, другий йому кричить: «Ти що робиш? Колупатися в носі погана прикмета. Це означає, що твою жінку на волі хтось має». «Фігня все це, каже інший. Головне, щоб вона там у носі не колупалась». Попали в пекло три повії. Приводять їх до чорта, і той починає їх розпитувати. Питає першу: зі скількома мужиками спала? Із 75? Норма 50. Значить, ще 25 батогів за перевищення норми по спині і спалити. Питає другу: зі скількома мужиками спала? З 60. Норма 50. Значить, ще 10 батогів за перевищення норми і спалити. Питає третю: зі скількома мужиками спала? З 25. Норма 50. Відтрахати до норми і спалити.
Проситься маленька дівчинка на дискотеку і каже мамі: "Мама, пусти мене на дискотеку". Мама каже: "Ні, доцю, там таким маленьким дівчаткам, як ти, вікна розбивають". Пішла дівчинка до тата і каже: "Тату, я хочу піти на дискотеку, але мама каже, що таким маленьким дівчаткам, як я, вікна розбивають". Тато каже: "Скажи своїй матері, що я її взагалі без рами взяв". Зібрав мозок органи на раду, оголошується порядок денний. Нам треба терміново прибрати якийсь орган. Ваші пропозиції. Встає член. "Короче, давайте одну легеню приберемо, їх і так дві". Мозок каже: "Не згоден, легені нам знадобляться". Член не вгамовується. "Тоді нирку". "Ні, без нирки ніяк". Член каже: "Ну можна і..." Мозок перебиває: "Сядь, заїбав вже. Ти коли стоїш, я взагалі думати не можу".